Загострення в районі Авдіївки. Навіщо окупанти повторюють бахмутський сценарій?
Стратегічний задум дуже простий і зрозумілий.
Як плацдарм у селі Кринки виявився пасткою для загарбників?
Це дійсно унікальна операція. 300 спартанців, вони смалять десь там в сторонці.
І невже Росія готує новий наступ? Які області можуть опинитися під ударом Кремля та які завдання тепер нашої стратегічної оборони?
Перемолоти всю ту масу, яка сьогодні валить на Україну.
Ось так зараз виглядає Донецька Авдіївка. Кремлівські війська намагаються захопити місто з жовтня минулого року, використовуючи велику кількість бронетехніки, але щоразу отримують по зубах. Цього тижня ситуація у східній частині Авдіївки погіршилася. Ворог пробився у місто на півдні з боку колишнього ресторану «Царська охота», а також атакував в районі Кам'янки.
Там чітко вирисовується так званий котел, який пробують росіяни створити. Разом з тим ми чітко розуміємо, що там найбільше сьогодні зосереджено і українських можливостей з точки зору протидіяти. Тому всі їхні атаки, які відбуваються і по 40, і більше в день, вони, як правило, натикаються на більш серйозну оборону, на удари, на артилерію, яка діє з боку України.
Намагалися росіяни просунутися і далі за периметром, на півночі. Там не вщухають позиційні бої.
Ворог там постійно атакує, він там застосовує і бронетехніку, і велику кількість особового складу, але якихось особливих успіхів там немає. Ну, тобто там всі успіхи за останні, мабуть, пару місяців, вони там в 200-300 метрів просування, які вони змогли здобути, і втративши при цьому величезну кількість бронетехніки і людей.
Та поки Кремль продовжує марити Авдіївкою, намагаючись зробити Путіну подарунок до виборів, сплутати всі карти росіянам може інший гарячий напрямок – район маленького села Кринки на окупованому лівому березі Херсонщини. Ось так наприкінці тижня український дрон ліквідував тут ворожий розрахунок БПЛА, що полював на наш десант. Разом із оператором безпілотника і за сумісництвом військовим пропагандистом на псевдо Мойсей.
Перед загибеллю окупант написав на своєму каналі у соцмережі, що у Кринках пекло. І тут таки дійсно пекло для загарбників. Невеликий плацдарм на лівому, приблизно в 50 кілометрах від Херсону, перетворився на справжню пастку, що швидкими темпами відтягує і поглинає ворожі ресурси.
На лівому березі, де знаходиться група військ Дніпро, це їх зона відповідальності у росіян, сконцентровано майже 72 тисячі особового складу російських окупаційних військ. А при цьому вони не можуть протидіяти, блокувати розширенню плацдарму саме в Кринках. Гарнізон, який, ну я скажу так, від 150 до 200 разів менше, ніж все угруповання Дніпро, вони не можуть ніяк йому протидіяти. І це дійсно унікальна операція. Я навіть скажу так, це 300 спартанців, вони смалять десь там в сторонці.
Зараз ворог кинув ВДВ. Ну, тут треба розуміти, що це ВДВ і морська піхота Росії – це два найбільш боєспроможних роди військ. Всі інші вони не такі треновані, вони не мають такого досвіду, вони не так гарно вміють воювати. Тобто два ці вида роди військ, вони сточилися об цей плацдарм. Тобто вони були відкинуті і не змогли там нічого зробити.
Ось так завершується чергова спроба штурму. Як то кажуть, прикре самогубство.
Бада-бум, джага-джага!
Завдяки вогневій підтримці з правого берега, а також ударним дронам, за даними британської розвідки, втрати РФ на цій ділянці сягнули 90%.
Бобик сдох.
Верифіковано більш ніж 100 одиниць знищеної техніки. Це середньо легкоброньована, важкоброньована техніка, автомобільний транспорт. Йдеться про танки, ББМ, знову ж таки, автотранспорт, легкоброньована техніка і артилерія.
Та не самою технікою.
Загинув цілий командир зенітно-ракетного полку ВДВ РФ поблизу знов-таки Кринок. Він якимось чудом оказався всередині ЗРК «Оса», і цю ЗРК «Оса» знищив український «Хаймарс». Десь приблизно 2 тижні тому там загинув цілий полковник ВДВ РФ, командуючий бронетанкової служби ВДВ РФ, який особисто приїхав на евакуацію танка. Вони приїхали там на Бремах, значить, ну, Брем – це спеціалізована така машина для евакуації, і його знов-таки знищила українська артилерія.
Але попри все, відчайдушні спроби викурити наших морпіхів з лівого берега триватимуть, вважають наші експерти.
Знову таки, через прийдешні вибори Путіна, адже Кринки буквально перетворилися на чорну діру для окупантів, що псує картину успішності так званої СВО. Та головне, чого стратегічно вдалося досягти нашим морпіхам закріпленням на окупованому березі.
Украй важливо відтиснути нашого противника у глиб материкової частини як мінімум на 20 кілометрів. Для чого? Для того, щоб по-справжньому видихнув Херсон у частині артилерійських ударів. Якщо з безпілотниками ще є певний коефіцієнт боротьби, так само, як і з ракетами, то розуміємо, що звичайну артилерію снаряди збивати практично неможливо.
Чи є шанс розширити наш плацдарм і в якому напрямку рухатимуться оборонці, аналізувати не будемо, адже це може зашкодити військовій операції. Що ж до штурмів, які готують росіяни, Олександр Коваленко впевнений, їх спіткатиме доля попередніх.
В них є і проблеми з забезпеченням повноцінних штурмових дій. Безпосередньо це пов'язано з тим, що штурмові дії фронтально та по флангам по районі Кринок важко здійснювати в обхід траси 2206, а 2206 там повний, ну, скажімо так, повітряний контроль з боку дронів українських. Постійне наведення, прострілюється ділянка з лісоводством від 2206 до Кринок.
Сам факт закріплення наших бойових підрозділів на лівому березі відкриває можливості для знищення ворожої логістики на недосяжних донедавна територіях.
Чим далі противника відсунемо, тим швидше в нас з'явиться шанс, що почнуть працювати хаймерси у глибину Перекопу. Перекопський перешийок – це дуже серйозна логістична артерія. Ми розуміємо, що М142 «Хаймарс» і М270 працюють на глибину до 80 кілометрів, але цим машинам обов'язково потрібен буфер, хоча б у межах 15 кілометрів, щоб сама машина перебувала у безпеці.
Утім, попри масштабні втрати, Росія явно не збирається зупинятися і влітку може піти у новий наступ, аби повністю взяти під контроль Херсонську, Запорізьку, Донецьку і Луганську області. Більше того, може зробити повторну спробу взяти Харків або навіть Київ. Про це пише Financial Times із посиланням на українських військових. При цьому джерело видання, західний посадовець, ставить ймовірність оперативного прориву у 2024 році під сумнів. Не вірять в успішність такого сценарію і опитані нами експерти.
Проведення любої повітряно-десантної чи повітряної чи десантно-штурмової операції, воно на сьогоднішній день фактично унеможливлюється через те, що повітря контролюється дуже пильно системи протиповітряної оборони. І якщо, наприклад, на початку війни, да, ми згадуємо той же самий Гостомель, Васильків, це було легко зробити, тому що по великому рахунку не було цієї щільної системи, і ми ну, були, м'яко кажучи, зненацька, ну, опинилися в цій ситуації.
Фактор несподіванки тепер виключений, а техніки у ворога поменшало, як і живої сили, зокрема професійних військових.
Цифри найкраще говорять самі за себе. От всього в зоні окупації зосереджено 462 тисячі особового складу. Цей особовий склад потребує майже 7 тисяч танків по оперативно-штатних показниках. Є 2800. Потребує майже 19 тисяч бойових броньованих машин. Є у межах 7. Тобто тільки по двох показниках вони забезпечені ледь-ледь на 50%. Чи цього достатньо? Абсолютно недостатньо.
І якщо ж Путін після свого переобрання оголосить тотальну мобілізацію, ситуація може змінитися не на нашу користь. Брак військової техніки Кремль спробує компенсувати людським валом. Але чи здатні непідготовлені вояки проводити наступальні операції – велике питання. Алла Чіш, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.